І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дніпро Макс 2008 на CHI-TO SP. Карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, це у нас японська ПТ-САУ 7 рівня. До речі, наскільки я пам'ятаю, у неї непогане пробиття на основних снарядах, так? Якщо у нас топова гармата, а у нас топова 105 мм гармата, я так розумію, 205 мм на сьомому рівні це досить непогано, і 320 одиниць шкода від пострілу. Чудова точність, влучність і, наскільки я не помиляюся, дуже непогане бронювання саме для сьомого рівня. По-моєму, там 230 чи що в лобі корпусу. Ну, для сьомого рівня це досить чудово, і ми граємо в топовому топі. Отже, нас буде важко пробити. Ми їдемо, нікого не боїмося, нічого не боїмося, а хто буде виїжджати, буде жорстоко знешкоджений. На мою поважну думку. <laughs> Давайте ж будемо дивитися, як буде у нас проходити бій. Їдемо в місто. Ну, а куди ще поїхати? Десь стояти, ну це не цікаво, правда? Це у нас все ж таки штурмова ПТ. Ну, будемо вважати, що штурмова ПТ, коли ми граємо в топі, так? <laughs> Звичайно, якщо вже грати проти вісімок та проти дев'яток, то вже не сильно поштурмуєш і тебе будуть пробивати просто в лоб, без проблем теж ББшками. Але тут можемо понагліти. Не часто в топі граємо, правда? Напишіть в коментарях, як часто ви в топі граєте. Я ось помітив, що ну, якщо я граю на вісімці, то в топі десь, напевне, з 10 боїв, ну, напевне, 2 бої десь в мене виходить в топ. І то не в топовому топі, так? Десь проти сімок, проти шісток на вісімці дуже рідко. 1-1 по бою, по перекатці, ну, в принципі, непогано там поїхало у нас на воду. Хоча там теж не все ще зрозуміло, тут такий рівень, що тут якщо об'єднаються, то можуть десь і заклювати, правда? А тут бачимо, що не звертають уваги поки що на нашого героя. <laughs> Наш герой вже знешкоджує одного ворога. Мені здається, що в цьому бою буде і по ворогам, і по демеджу непогано, правда? Бо у нас шкода від пострілу непогана на сьомого рівня.
Ну, десь так хотілося б тисячі 3-4 настріляти, так? На сьомому рівні. <laughs> Бо я, знаєте, вам чесно скажу, що буває на десятках дивишся, півкоманди з нулем позливалися на перших хвилинах, так? <laughs> Півкоманди з нулем зовсім зіграли за 15 хвилин, ну там до 1000, може, настріляли. А тут сьомий рівень, побачимо, скільки настріляли. Так, буде у нас дуель на дуелі ще запекла зараз з КВ-2. Він нас помітив, він хоче нам фугасика, напевно, дати. Його трішки нахлопушила артилерія. По нам, дивіться, артилерія б'є без пробиття. Ставимо його на ослю, ще поки що не ставимо. І танкуємо, він ББшками грає. <laughs> Якби фугасами. Я не думаю, що він би і фугасами пробив, так? Бо я ж кажу, що, наскільки я пам'ятаю, дуже непогано броньована. Ми бачили вже бої на CHI-TO SP, дуже непогано броньована і ну, я полюбляю такі танки, які мають броніще, правда? Отже, не зразу ж тебе знешкодять, як тільки виявлять. <laughs> Вже можна пограти, потанкувати десь, вже задоволення, так. Не встиг трішки стрільнути. Так, буде у нас з РБФМ. РБФМ, бачимо, такий танчик дуже популярний. Верніше, ПТХ дуже популярна, багато їх бачу в рандомі. Ну, він нас не пробиває. Ну, натанкуємо вже майже 1000, вже майже 2000 настріляв. Так. А нас лише РБФМ, на РБФМ нас пробив він в борт. І ФВ-304, ну, це такий, ми знаємо, артилерія жах на невеличких картах для суперників, так? <laughs> Як з кулемета стріляє. Ще один КВшник, і вже перший. 4 вороги знищені. Чудово, просто продавив, прочавив, розгромив тут місто. Якби ще хтось тут з суперників повиїжджав, то напевно б, що і їх подобував би. Все ж таки бачимо, що на воді там по нульовій лінії не все гаразд у нас. Хоча, ну як не все гаразд, наші там невеликими силами, я так розумію, там лише дві стежки поїхало. І... одна стежка поїхала, і ще якийсь там танчик. І прикривали ззаді два тяжа, і вони зараз поїхали вперед, а напевне суперники вже зараз стануть просто в дефовський деф, тому що, ну, у них вже варіантів немає, в принципі, так. А тим паче проти нашого CHI-TO SP, а тим паче, що наш герой вже такий на куражі, він розуміє, що <laughs> він тут герой битви, вже бійця заслужено отримав. Поїхали вперед.
Артилерист у них, бачимо, не дуже вправний, тому що не дуже він нас влучав. В принципі, у нас криша, так? Не криша, верніше, а дах нашої, <laughs> знову я суржиком, дах нашої ПТХи, він повинен бути картонним, а якби туди влетіло, то ну, було б не переливки. Багато міг би вибити. А в лоб ні, в лоб точно не проб'є. На мою поважну думку, так. Так, а чому не світить? Підсвічує. Тут, напевно, ПТХ стоїть. Ага, ось вона стоїть. Ось він нас і світив. Так, ну що? На один, на два постріли. Якщо братіші допоможуть. Нічого не може зробити просто. <laughs> Ну, наш герой трішки знітився, треба влучніше зараз. Ого, чудово. 5 ворогів знищено. 2000. Так, я хотів 3000, так, щоб було настріляно. 2686. Я думаю, буде тут 3000. Ще один там шот. Так, а тут фуловий КВ-1 стоїть. Чудово. У нас просто вже, ну, він розуміє, що він один залишився, там ще тільки артилерія залишилась. Зараз 6 ворогів, 3000 настріляно. Все, <laughs> я був правий, 3000 настріляю. 1410 натанковано. За нашими розвідданими навіть 1300. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.